Вітаю! Ференц Ліст, геній музичного романтизму, фундатор угорської композиторської школи, композитор-виконавець, знаний у Європі завдяки своєму феноменальному піанізму і видовищним сольним концертам. Найвідоміші фортепіанні цикли Ліста «Роки мандрів» віддзеркалили багатоликі враження митця від його численних подорожей європейськими містами і державами. Утім, образ країни, у якій відбулися доленосні події в житті і творчості Ліста, переосмислення творчого кредо і мистецької місії отримав художнє втілення в окремому циклі програмних фортепіанних п'єс. Мова йде про Україну і маловідомий в музикознавчих джерелах опус «Жнива у Воронинцях». Концертний тур Ліста містами України тисяча вісімсот сорок сьомого року виник ледь спонтанно. Та саме під час зимових гастролей в Києві артист познайомився з жінкою, яка полонила його серце і стала музою всього подальшого життя, княгинею Кароліною Вітгенштайн. Пані Кароліна, освічена і інтелігентна, була досить заможною. Один з її маєтків знаходився у Воронинцях на Поділлі, куди й був гостинно запрошений нею Ліст. Слід зауважити, що перебування славетного Ліста в Україні і досі потребує ємного висвітлення, зокрема точності суджень в інформаційному просторі. До прикладу, і нині актуальна суперечність з топонімами, адже населених пунктів під назвою Воронинці в Україні є декілька. Тож одним з аргументів саме тих Воронинець є пам'ятний знак, встановлений на честь Ференца Ліста у селі Воронівці Хмільницького району Вінницької області, тодішній Воронинець. Саме тут Ліст написав фортепіанний цикл «Жнива у Воронинцях», оригінальна назва якого звучить французькою мовою «Глан де Воронинці». В українському перекладі також зустрічаємо колосся Воронинець або ж колоски, зібрані після жнив у Воронинцях. Кожен з варіантів об'єднує незмінний образ – колосся, символ предковічних щедрот української землі, добробуту, врожайності і процвітання. Примітно, що на самому гербі Воронинець зображена в'язка з колосків пшениці. Цикл «Жнива у Воронинцях» втілив бажання Ліста здійснити своєрідне музичне приношення місцю власного духовного оновлення, ба більше осмислити образ України на всіх рівнях тексту, програмності, жанрових визначень та інтонаційної драматургії. На рівні загальної програми метафора жнив свідчить, що Ліст вклав у цей твір зібрані ним музичні інтонаційні багатства України.
Цикл складається з трьох п'єс. Це українська балада, польські мелодії і скарга. Дві з них створені на основі українських національних пісень і мають подвійні жанрові визначення. Так, українська балада побудована на інтонаційному стрижні знаної пісні балади «Ой, не ходи Грицю» і має додатковий жанровий маркер. Це думка. Третя п'єса «Скарга» з виразним комплексом усіх смислоємних складових жалобної імпровізації являє вільні варіації на тему української пісні «Віють вітри». Ця п'єса також визначена як думка. Показово, що думка позиціонована дослідниками як музичний жанр, характерний для української романтичної культури. Думці властиві лірико-елегійна пісенність, монологічність висловлювання, журливо-меланхолійний настрій. На інтонаційному рівні образ України утілено саме через пісень, як один з національних культурних кодів, адже пісня стає ключем до прочитання образного сенсу усього циклу. До того ж, музично-поетичні джерела першої та третьої п'єс вірогідно належать легендарній Марусі Чурай, яка сама і є символом української пісенності. Вільна піаністична інтерпретація Лістом знаних пісенних зразків віддзеркалила його любов до парафраз та транскрипцій. Пропоную в цьому впевнитись на прикладі скарг.
Фортепіанний цикл «Жнива у Воронинцях» вартий уваги виконавців, цікавий своєю історією, значущий для дослідників періоду Рубікону в творчості Ліста та, головне, є важливим образно-звуковим речником знакової тези «Ліст і Україна». Дякую за увагу!